До того ж, шукати пустелі належить досконалим і очищеним від усякої пристрасті або тим, які начисто викоренили всі пристрасті в товаристві братії, та ступати у пустелю не через малодушну втечу, а маючи бажання досягти вершини божественного споглядання, яку і досконалі можуть здобути тільки в пустелі. Бо пристрасті, які ми принесемо до пустелі невилікуваними, залишаться у нас прихованими, а не знищеними. Пустеля для очищених серцем зазвичай приберігає чисте споглядання і в істинному видінні відкриває відання духовних таємниць, а пристрасті тих, які не очистилися від них, не лише залишає, але й підсилює. Таким чином, людина може здаватися собі терплячою і смиренною, доки не бачить і не спілкується ні з якою іншою людиною. Однак щойно трапиться якась нагода, вона відразу повертається до своєї колишньої вдачі. Тоді в ній негайно виявляються приховані пристрасті, які, мов неприборкані коні, відгодовані у тривалій бездіяльності, стрімко пориваючись та шаленіючи, вириваються зі свого запертя на загибель своєму вершнику. Бо пристрасті, які не були заздалегідь очищені, стають ще більш несамовитими у нас, коли зникають нагоди, у яких вони могли б виявитися та бути вгамованими серед людей. І саму тінь терпіння, яке, як нам здавалося, ми мали, коли жили разом із братами, принаймні через повагу до них та сором здатися малодушними, ми втрачаємо у безтурботній пустелі недбалості. Це подібне до того, як усі види отруйних змій або звірів не завдають шкоди, доки ховаються у пустелі та у своїх норах і лігвах. Втім, вони не перестають бути шкідливими тільки через те, що нікому в такому разі не шкодять, бо так вони не чинять не зі своїх добрих якостей, а через те, що їх змушує такими бути пустеля. Коли ж вони дістануть змогу шкодити, тоді негайно виявляють отруту та звірячість, які криються у них. Так і тим, які прагнуть досконалости, не досить тільки того, щоб не гніватися на людей, коли з ними немає стосунків та сутичок. Гнів при цьому живий, але тільки причаївся та готовий кожної миті впасти на все, що трапиться.
Пригадую ж, як, живучи у пустелі, я часом гнівався на тростину для писання, якщо мені не подобалася її товщина чи тонкість, часом на ножик, якщо він, затупившись, погано різав, часом на кремінь, якщо з нього повільно вилітала іскра вогню, коли я поспішав до читання. І обурення при цьому часом було таким сильним, що мимоволі з уст прохоплювалися слова прокляття на бездушну річ або вже неминуче на диявола, через що і зникало збентеження, і душа заспокоювалася. Таким чином, у ділі досконалости мало користи принесе відсутність людей, на яких міг би спалахувати гнів, бо якщо не здобудемо терплячости, то пристрасть гніву буде вправлятися на німих речах та дрібницях, зостаючись у нашому серці та не даючи нам ні досягти мирного стану, ні звільнитися від решти пристрастей. Тому якщо бажаємо досягти того найвищого божественного блага, про яке мовиться, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать, то маємо позбутися цієї пристрасті не лише у наших діях, але й викоренити її з глибини душі, бо не вельми багато буде користи від того, щоб гамувати нестяму гніву у слові та не виявляти його у діях, якщо Бог, від якого не приховаються таємниці серця, буде бачити його у тайниках серця нашого. Через те євангельське слово заповідає завзятіше відсікати коріння пристрастей, аніж їхні плоди, які після знищення коріння, звісно, вже не будуть більше плодитися, а душа таким чином отримає змогу постійно перебувати у терпінні та святості, бо гнів буде усунений не лише з поверхні нашої діяльності та вчинків, але й з потаємних думок. Тому потрібно вбивати гнів і ненависть, щоб не впасти в гріх людиновбивства, яке без них неможливе, бо всякий, хто гнівається на брата свого даремно, підлягає осуду, і всякий, хто ненавидить брата свого, людиновбивцею є. Оскільки він у серці бажає погибелі тому, на кого сердиться, то хоч для людей він не є тим, хто пролив кров своєю рукою або мечем, однак через пристрасть гніву від Господа проголошується вбивцею, бо він не тільки за виконання дій, але й за намір волі віддасть кожному або нагородою, або покаранням, як сам він говорить через пророка. Я знаю діяння їх і думки їх, і прийду зібрати всі народи, і апостол, і думки їхні, які звинувачують або виправдовують одна одну у той день, коли Бог буде судити таємні діла людей.
Отже, Христовому подвижникові, що законно подвизається, належить викорінювати з себе пристрасть гніву. Для цілковитого ж одужання від цієї болісті потрібні такі ліки. Найперше, увірувати, що гніватися не можна у жодному разі, ні з праведних, ні з неправедних причин, знаючи, що якщо наше джерельне світло, світло нашого серця затьмариться гнівом, то ми негайно втратимо і світло розрізнення речей, і твердість розсудливості, і благопристойність, і мірило правди. Потім дотримуватися переконання, що якщо дух гніву затримається в нас, то внаслідок того неминуче скаламутиться і чистота нашого духу, і він вже ніяк не зможе бути храмом Духа Святого. Нарешті подумати і про те, що нам, доки перебуваємо у гніві, ніяк не можна буде молитися і виливати перед Богом свої прохання. Найбільше ж від усього, маючи перед очима невідомість меж людського життя, треба постійно пам'ятати, що ми можемо покинути тіло кожної днини, і що нам ані трохи там не допоможуть ні дотримання чистоти цнотливості, ні зречення усього майна, ні зневага до багатства, ні труди постів і бдінь, якщо за самий тільки гнів і ненависть суддя Всесвіту погрожує вічними муками.